Суспільна студія продовжує свою роботу і далі повертаємося до тем міжнародних. Дональд Трамп дав телефонний коментар Fox News, де розповів, що Сполучені Штати Америки планували провести операцію в Венесуелі ще 4 дні тому. Однак погода була несприятливою. Президент Сполучених Штатів зазначив, що мав змогу спостерігати за дійством у режимі реального часу. Також він розповів, що, на його думку, чекатиме далі на народ Венесуели.
Ми не можемо ризикувати і дозволити комусь іншому прийти до влади і просто продовжити з того місця, де зупинився попередник. Тож ми ухвалюємо це рішення просто зараз. Ми будемо дуже активно залучені до цього процесу, бо хочемо дати людям свободу. Ми хочемо мати чудові відносини. Я думаю, що народ Венесуели дуже, дуже щасливий, тому що вони люблять Сполучені Штати. Ними керувала, по суті, диктатура або навіть щось гірше.
Більше про це не тільки говоримо далі з нашим гостем Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету і керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій цього ж університету. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Коли ми говоримо про Венесуелу, от ми почули, як Трамп уявляє собі майбутнє цієї країни. На вашу думку, що буде відбуватися там далі? І, власне, хто може її очолити, якщо Мадуро з дружиною вивезли з країни?
Ну, очевидно, Мадуро очікує на судовий процес, як вже заявлялося, причому йому винесені звинувачення по трьох статтях. Це є змова проти США, це є наркотероризм, тобто організація наркотрафіку міжнародного, і, відповідно, теж володіння зброєю незаконне. А щодо його наступників, тут ситуація неоднозначна. Сам Трамп, між іншим, заявив в тому контексті, що ви згадали. Він, зокрема, виключив прихід до влади, ну, принаймні поки що, Марії Мачадо. Це, я нагадую, лауреатка Нобелівської премії 2025 року. Вона була однією з кандидаток на пост президента Венесуели у 2024 році, але вона не була допущена до виборів. Тобто вона не брала навіть участі в виборах незаконних, які, нагадаю, були проведені, і Мадуро всупереч волевиявленню більшості громадян був оголошений переможцем. Я думаю, що тут, скоріше всього, буде зроблено ставку на Едмундо Гонсалеса, який був єдиним на той час фактично кандидатом від демократичної опозиції, брав участь в виборах 24-го року і реально, ну, як кажуть альтернативні, скажімо так, екзитполи, він переміг на цих виборах. Або ж я не виключаю, що, ну, можливо, тимчасово навіть буде, я не виключаю, що все-таки будуть за певний час проведені демократичні вибори, а в цій країні буде визначено реально в нормальних демократичних умовах переможця. Але ми повинні розуміти, що тут і є залишки, причому різні клани і силові різні органи, залишки влади Мадуро. От як з ними зараз будуть поступати американці, тут ще питання, скільки це затягне часу. Тому я думаю, що це буде непростий шлях, як і в будь-якому такому ж випадку схожому, який проходили історичний досвід різні країни світу після повалення диктатури в той чи інший спосіб. Тому Венесуелу однозначно чекають непрості часи. А от і безумовно, що, як сказав сам Трамп, вони ще визначаються з механізмами юридичними, щоб це все виглядало максимально юридично, а в країні для того, щоб вирішити питання, ну, передачі влади якомога більше в юридичних рамках. Ну, побачимо, як воно буде.
Якщо говорити загалом про регіон, генеральний секретар ООН заявив, що операція Сполучених Штатів має потенційно тривожні наслідки для регіону. І він додав, що ці події створюють небезпечний прецедент. Його цитує агенція Reuters. На вашу думку, як це зараз вплине, якщо ми говоримо не лише про одну країну, та ширше про регіон?
Ну, ця подія має наслідки і регіональні, і навіть глобальні, тому що вона показує <clears throat> боротьбу впливу Сполучених Штатів Америки на західну півкулю. Насамперед, вона є певним знаком і Китаю, і Російської Федерації, а в широкому такому міжнародному геополітичному контексті. А щодо регіону, то безумовно, що, як то кажуть, вже ну, зрозуміла ситуація, що політика відновлення доктрини Монро 19 століття фактично в дії, і Трамп, його адміністрація намагаються всіляко витіснити інші зовнішні сили, а в тому числі названі мною КНР насамперед і Російську Федерацію з даного регіону. Вони вже це зробили з Панами, зокрема, в перший фактично місяць-півтора перебування Трампа на другому президентському терміні в минулому 25-му році. А зараз на черзі Венесуела, власне, як основний такий форпост китайського і російського впливу, геополітичного, військового, енергетичного. Тому американці однозначно тут мають свій інтерес. Ну і безумовно, що тут не тільки геополітика і військові бази однозначно, які там, очевидно, американці хочуть розширити свою сферу впливу. Безумовно, це нафта. Нафта, Понад 300 мільярдів барелів нафти, власне, така оцінка фахівців, це найбільші запаси нафти в світі знаходяться на території Венесуели, тому то і безумовно, що це дуже великий вплив матиме ефективний видобуток нафти на цінову політику в світі, на глобальний енергетичний ринок. Ну і зрозуміло, що тут дуже серйозне такий карт-бланш, як то кажуть, карти, як каже Трамп, будуть мати США, якщо вони вийдуть на перше місце по видобутку цієї нафти. Тому що до повалення Мадуро США перебували на третій позиції за іноземними інвестиціями в нафтову промисловість. Там не тільки нафта, до речі, в Венесуелі, там інші копалини, ну, нафта головна. А після Китаю і Російської Федерації. Тому то, безумовно, що і сенс в цій операції, він насамперед, безумовно, крім геополітики, мав і енергетичні свої підвалини серйозні.
Також хочу поговорити про Україну більше, про те, що сьогодні відбувалася зустріч з радниками з питань національної безпеки держав-партнерів. Перші підсумки в телеграм-каналі Володимир Зеленський підбив. Також можемо зараз послухати, про що говорив вже після однієї з сесій Давид Арахамія. Більше продовжимо.
Тільки на сам погодження драфту може піти, ну, будь-який час. Да? І ми не хочемо на себе брати відповідальність, бо це міжфракційна робота, між всіма фракціями, це має бути певний політичний консенсус. І від цього далі 90 днів, враховуючи те, що якщо буде забезпечений ceasefire, то це можливо потенційно. А якщо цього не буде, то тоді треба обговорювати, що буде, яким чином. Тобто це попередня розмова.
З тих синхронів, які ми показували і транслювали наживо, ці виступи говорили і про економіку, і про гарантії безпеки. От, на вашу думку, зараз, коли ми говоримо про роботу на рівні радників, а які основні моменти для України ми зараз маємо визначити і, можливо, зафіксувати з нашими партнерами?
Ну, це, як говорячи футбольною термінологією, пас для Європи. Тобто на зустрічі Мар-а-Лаго було визначено ключові параметри угоди зі сторони Сполучених Штатів Америки. Там проговорювалися гарантії, які ж, до речі, для України, які, власне, поки що публічно не озвучені на загал. Так, є певні інформації, витоки, ми їх десь чуємо, читаємо, власне, і поінформовані, але тільки, власне, частинка їх. Зараз європейці, власне, повинні, як сказав сам Трамп, Європа повинна, якщо не на 100%, то основний тягар цих гарантій безпеки нести сама, тому що це безпека всієї Європи. Очевидно, це десь, власне, справедливе твердження. Тому, безумовно, що нарешті ця коаліція охочих в розширеному форматі, плюс Канада, повинні нарешті визначитися з тими, що конкретно, який вклад вони повинні робити в три речі. Перша річ – це є припинення вогню, тобто як вони можуть гарантувати це і, власне, забезпечувати цей процес. Друге – це підтримка миру, тобто гарантування цього припинення вогню, тобто мирної ситуації, так. І третє – це відродження України, тобто економічний фактор або угода про процвітання, як це пафосно називають у Вашингтоні. Тобто в даному випадку ці три кластери, сьогодні про це було заявлено, зокрема Сибіга, міністр закордонних справ України, про це говорив, вони обговорюються сьогодні в Києві, ну і у вівторок, 6 січня, будуть на рівні глав держав і урядів обговорюватися ці коаліції охочих. Там сьогодні представлено 18 делегатів з Європи, як ми знаємо, тобто ключові держави 15 ЄС і НАТО. Тобто в даному випадку ось такі ключові питання, безумовно, Європа повинна чітко нарешті показати, визначитися, скільки вони дають військ, які вони дають техніку, скільки вони фінансово готові забезпечувати для того, щоб ми вже всі три сторони, США, Європа і Україна, нарешті хоча б визначилися з тим документом, який можуть пропонувати далі вже, ну, країні-агресору.
А в нас зараз 30 секунд залишається. От на вашу думку, зустріч, яка буде наступного тижня, ми будемо мати, можливо, оприлюднений вже документ і фіналізовану його частину, чи все-таки це буде довший процес?
Я думаю, фіналізований з боку Європи повинен вже бути, тому що те, що пропонує Європа, далі це буде знов процес узгодження, думаю, з американською стороною, і тоді вже буде певна фіналізація, тому що цю угоду повинні підписати гарантії, очевидно, Європа, США та Україна, всі три ланки. В даному випадку сподіваємося, що нарешті Європа скаже своє слово, і там ми почуємо реальні цифри, конкретику і, власне, певні перспективи.
Дякую за те, що долучилися. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій цього ж університету.